Біблія, Книга Левит, глава двадцята. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: «І скажеш до Ізраїлевих синів, кожен чоловік із Ізраїлевих синів та з приходька, що мешкає в Ізраїлі, який дасть із насіння свого Молохові, буде конче забитий, народ краю закидає його каміннями. А я зверну лице своє проти того чоловіка і винищу його з-поміж народу його, бо з насіння свого дав він Молохові, щоб занечистити святиню мою, забезчестити моє святе імення. А якщо справді люди того краю сховають свої очі від того чоловіка, коли він дасть із насіння свого Молохові, щоб не забити його, то я зверну своє лице проти того чоловіка та проти родини його, і винищу його і усіх, що блудять із ним, блудячи з Молохом, спосеред народу його. А душа, що звертається до померлих духів та до чернівів, щоб блудити за ними, то я зверну своє лице проти тієї душі і винищу того спосеред народу його. А ви будете освячуватись і будете святі, бо я Господь Бог ваш. І ви будете держати постанови мої і будете виконувати їх, я Господь, що освячує вас. Бо кожен чоловік, що прокляне свого батька чи матір свою, буде конче забитий. Батька свого чи матір свою він прокляв, кров його на ньому. А кожен, хто буде чинити перелюб із чиєю жінкою, хто буде чинити перелюб із жінкою свого ближнього, буде конче забитий перелюбник та перелюбниця. А хто буде лежати із жінкою батька свого, він відкрив наготу свого батька, будуть конче забиті обоє вони, кров їхня на них. А хто буде лежати з невісткою своєю, будуть конче забиті обоє вони, гидоту вчинили вони, кров їхня на них. А хто лежатиме з чоловіком, як і з жінкою, гидоту вчинили обоє вони, будуть конче забиті, кров їхня на них. А хто візьме жінку і матір її, гидота це вогні, спалять його, та її не буде кровозмішання серед вас. А хто паруватиметься зі скотиною, буде конче забитий, і скотину ти заб'єте. А жінка, що наблизиться до якоїсь скотини, щоб лежати з нею, то заб'єш ту жінку та скотину ту, будучи конче забиті вони, кров їхня на них. А хто візьме сестру свою, дочку батька свого, або дочку матері своєї, побачить наготу її, вона побачить наготу його, ганьба це, і будуть вони знищені на очах синів їхнього народу. Він наготу сестри своєї відкрив, він понесе провину свою. А хто буде лежати із жінкою часу хвороби місячним і відкриє її наготу, він джерело її обнажив, а вона відкрила джерело своєї крови, то будуть вони обоє знищені спосеред народу свого. І не відкриєш наготи сестри матері своєї і сестри батька свого, бо однокровну свою обнажив би ти, вони понесуть провину свою. А хто буде лежати з тіткою своєю, він відкрив наготу дядька свого, гріх свій вони понесуть, бездітні помруть. А хто візьме жінку брата свого, це нечисть, він відкрив наготу брата свого, бездітні будуть. І ви будете додержувати всі постанови мої, і усі установи мої, і будете виконувати їх. І не виригне вас земля так, куди я впроваджаю вас, щоб сиділи ви в ній. І не будете ви ходити за звичаями люду, що я виганяю перед вами, бо все те робили вони, і я їх обридив.
І сказав я до вас: ви успадкуєте їхню землю, а я дам її вам на спадщину, її землю, що плине молоком та медом. Я Господь Бог ваш, що виділив вас від тих народів. А ви виділяйте між худобою чистою та нечистою, між птаством нечистим та чистим. І не занечищуйте душ своїх худобою і птаством, і всім, що роїться на землі, що я відділив для вас як нечисте. І будьте для мене святі, бо святий я Господь, я відділю вас від тих народів, щоб ви були мої. А чоловік або жінка, коли будуть вони викликати духа мерців або ворожити, будуть конче забиті каміння, закидають їх, кров їхня на них.